Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 29 квітня 2025 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, він не завжди в усіх може програватися, може частково, а може й на 100%. І так, овни. Для овнів вісімка пентаклів. Вам доведеться гарненько так ретельно попрацювати. Вам потрібно працювати над деталями, над дрібницями. Вам не варто нехтувати можливістю навчатися, отримувати нову інформацію, розвиватися і просуватися далі. Не варто сидіти тільки на одному місці і чекати серйозних змін. Все в ваших руках, щоб щось змінити. Ідіть вперед, будьте наполегливі, і у вас вдасться досягнути результату. Тельці. В тельців рицар жезлів. Рицар жезлів закликає вас побороти свої страхи, свої хвилювання, не боятися того, що вас очікує впереді. Попереду. Да, складнощі будуть, але якщо ви обдумаєте свої дії, обдумаєте свої кроки, зберете себе в купку, то ви зможете подолати будь-які складності, які на вашому шляху. Тому не бійтеся відповідальності, не бійтесь рішучих дій, йдіть вперед і ви матимете результат. Близнюки. Для близнюків у вас трійка кубків, на вас очікують гарні новини, вам, можливо, буде якесь приємне спілкування в компанії. Це друзі, це колеги, це рідні і тому подібне. Це досить таке, знаєте, спілкування, можливо, між, ну от, мама з донькою, там, онукою, там, мама з донькою. Ну, от хтось, так, можливо, в колективі буде різних вікових категорій, або просто от сім'я збереться, і ви будете спілкуватися. Ця карта говорить про гарні новини та здійснення задуманого. Раки. У раків п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це зацикленість на минулих невдачах, на минулих проблемах, що заважає вам іти вперед, просуватися до поставленої цілі. Зациклюючись на цьому, ви, можна сказати, програмуєте себе на повторні невдачі та проблеми. Ви маєте вірити в себе, в свої сили, в те, що ви взагалі робите, для того, щоб щось у вас вдавалося. Звичайно, будуть невдачі, будуть проблеми на протязі дня. Але зібравши себе, взявши себе в руки, ви зможете вирішити хвилюючі питання.
Але для цього варто чітко контролювати свій емоційний стан. Леви. У левів старший аркан помірність. Карта радить вам триматися в усьому золотої середини. Це не уникати конфліктів, не перевтомлюватись, не лінуватися, не приймати в конфліктах чиюсь сторону, якщо хтось конфліктує. У всьому має бути спокій та гармонія, не витрачати зайвого, але й не займатися, не жадничати для самих себе. Тому у всьому золота середина, і пам'ятайте, в цей день у вас будуть виникати такі події, які дуже вплинуть на майбутні події в вашому житті. Щось буде таке в робочих моментах, що змінить ваше майбутнє. У кращу сторону. Дасте гарний старт. Діви. Для дів семірка пентаклів. Набирайтеся терпіння і пам'ятайте, що на все свій час. Тримайте себе в руках, не поспішайте. Так просто мало бути. І робота, робота і ще раз робота. Але у всьому має бути, перш за все, терпіння, ні в якому разі не поспішаємо, не прискорюємо події, не намагаємося силою щось пришвидшити. Тому що є на свій час, на певний період має дозріти врожай, і ви збираєте плоди. Так і так в робочих цих моментах, які вас будуть оточувати на протязі дня. Терези. Терези, Терези. У Терезів четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це, ну, скажімо, ця карта як вказує на якісь фінансові надходження. Можливо, не сильно такі значні, не сильно великі, але вони допоможуть вирішити, закрити певні питання, які дуже непокоїли. Також ця карта говорить про певну стабільність, до якої ви так ідете. Все гарно, все стабільно, серйозних змін не передбачається, якихось таких негативних подій. Ця карта говорить, можливо, десь до певну недовіру до певних, про недовіру до певних осіб і, можливо, таку трошечки незахищеність, або ви відчуваєте, що ви не приймаєте активну участь в якихось певних подіях, які вас дуже сильно непокоять. Взагалі карта говорить про стабільність та те, що, можливо, ви в деяких моментах проявляєте якусь, жаднічаєте для самих себе. Те, що вам потрібно, а ви це постійно для себе відкладаєте. Тому не варто цього робити. Пам'ятайте, що свої потреби потрібно задовольняти. Скорпіони.
Скорпіонів рицарь пентаклів. Впевнене просування вперед. Це, можливо, поїздки, можливо, відрядження, робота над деталями, над дрібницями, нова інформація, нові знайомства, нові зустрічі важливі, в яких ви маєте гарно проявити себе і показати у всій красі. І, можливо, не всі справи встигнете зробити, що планували, але ті, що зробите, зробите на всі 100%. Стрільці. У стрільців королева мечів. Королева мечів — ця карта вказує на те, що варто контролювати свої емоції, варто керуватися тільки своїм розумом для того, щоб вирішити будь-які хвилюючі питання. Проблеми, невдачі будуть, але вони вам під силу, ви легко з ними впораєтесь своїм холодним розумом та вмінням швидко вирішувати проблеми. Козироги. В козирогів двійка жезлів. Карта вказує про роздуми, про те, що ви будете вагатися, як іти далі, виникатимуть певні суми, зважування всіх за і проти. Ви маєте вирішити, чого ви хочете, чи варто виходити з зони своєї комфорту і чи варто щось так сильно кардинально змінювати. Ретельно все обдумайте, приймайте рішення і вперед. Водолії. Для водолії випадає старший аркан місяць. Місяць – це, ну, скажімо так, певні ілюзії, певні обмани, певні хитрощі, які хтось, можливо, для вас буде застосовувати. Також ця карта говорить про поїздки в нічний час, які по можливості, якщо можна відмінити, краще відмінити. Якщо не можете відмінити, будьте більш обачніші. І ще ця карта вказує про те, що ви даєте волю своїм страхам. Ви даєте взять вашим страхам верх над собою. Боріться з ними, і не будуть лізти в голову всякі нісенітниці. Рибки. У рибок гарна карта шестірка пентаклів. Це отримання допомоги, якогось подарунка, підтримки друзів, колег, рідних чи близьких. Також є можливість займатися якоюсь благодійністю, добрими справами, можливо, підтримка ЗСУ і тому подібне. Це гарна карта, яка віщує вам не просто допомогу, а можливість допомагати іншим та мати якусь певну стабільність. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин, миру та бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!